Ніхто не має права забувати про наших героїв, тих, хто воює, хто загинув, кого чекають з полону і хто зник безвісти. Їхні родини, поранені, ветерани потребують не лише подяки, їм потрібна постійна підтримка. У поліції Полтавщини нова посада – помічник начальника з питань ветеранської політики. Ним став бойовий офіцер поліції В'ячеслав Ясько. Його місія – бути поруч із тими, хто пройшов війну, підтримувати родини полеглих та зниклих безвісти.
Моя задача їм допомогти знайти в собі сили, йти далі, розвиватись і бути соціально корисними для інших хлопців.
Підтримка ветеранів – це командна робота. Вона включає співпрацю з владою, соцслужбами, ветеранськими організаціями.
Пропозиція об'єднати наші всі зусилля саме в цьому напрямку.
Йдеться про працевлаштування в системі та державних установах, перекваліфікацію, а також грантові можливості для тих, хто залишив службу за станом здоров'я і шукає новий шлях. Обов'язкова складова підтримки – фізичне й ментальне відновлення, каністерапія, дайвінг та акватерапія, спортивні турніри та мистецькі заходи – це простір, де захисники знову відчувають силу і єдність. Особлива увага родинам, які втратили, і тим, хто чекає з надією. Їхні діти – наша відповідальність, їхнє майбутнє – наш обов'язок. Ми не можемо повернути час, але можемо бути поряд, допомогти відчути радість, підтримати мрію, подарувати тепло. Пам'ять – це не слова, це щоденні вчинки. Кожна зустріч, кожен захід – це нагадування. Ви не самі, ми поруч.